Доброго вечора! В ефірі творчий колектив студії «Тясмин» з новинами останнього тижня весни. Робочу поїздку у Смілу та район здійснив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Під час візиту у Смілі голову обласної державної адміністрації супроводжував міський голова Вадим Решетняк. Перші особи області й міста оглянули цех з виробництва морозива та пункт заморозки філії товариства з обмеженою відповідальністю «Еліт». Перебуваючи на підприємстві, голова облдержадміністрації неодноразово наголошував на тому, що сьогодні жителі Черкащини мають бачити на полицях магазинів лише якісні товари від місцевого виробника. Зокрема, значний потенціал є у підприємств регіону, які виготовляють молочні продукти. Одне з них – Смілянська філія товариства «Еліт». До дві тисячі дев'ятого року воно працювало під торговими марками «Троянда» та «Волошкове поле». Нині продукція товариства представлена торговою маркою «Ажур». Щороку цех виробляє більше десяти тонн морозива і успішно його реалізує не лише в Україні, а й за межами держави, зокрема в Казахстані та Ізраїлі. Сергій Тулуб, окрім фабрики морозива, також ознайомився із ходом оздоровлення дітей у дошкільному навчальному закладі «Берізка» в селі Балаклея та відвідав пришкільний табір в селі Константинівка.
Відбулося засідання колегії районної державної адміністрації про підсумки минулого опалювального сезону.
Чергове засідання колегії провів голова райдержадміністрації Василь Бугаєнко. На порядок денний було винесено чотири основних питання. У першому йшлося про підсумки проведення опалювального сезону дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років в населених пунктах району та хід підготовки підприємств, установ та організацій до роботи протягом наступного осінньо-зимового періоду. Щодо цього інформацію присутнім надав начальник відділу розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Олександр Сорока. Учасники колегії обговорили питання, що стосувалося скорочення залежності від імпортного газу. Нині воно є одним із ключових напрямків державної програми активізації економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Не менш актуальне питання літнього оздоровлення та відпочинку дітей висвітлила завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Наталія Міненко. Начальник управління праці та соціального захисту населення Володимир Данильченко інформував присутніх про стан дотримання законодавства про оплату праці, яке, зокрема, не дозволяє виплачувати заробітну плату менше мінімальної. З усіх розглянутих питань ухвалено відповідні рішення.
Керівники міста та району привітали з професійним святом прикордонників. Засноване ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, це свято донині зберегло традиції і відзначається на державному рівні.
У День прикордонника вже традиційно біля міського будинку рад зібралися колишні воїни-прикордонники, керівники міста і району та громадськість, щоб привітати зі святом захисників вітчизни. Урочистості розпочав міський голова Вадим Решетняк. До вітань долучився і голова райдержадміністрації Василь Бугаєнко та кавалер двох бойових орденів Віктор Шаповал.
Разом з головою спілки воїнів-інтернаціоналістів Валерієм Гогоренком керівники міста і району вручили групі колишніх захисників кордонів нагороди. Цього дня до пам'ятного знаку прикордонникам та воїнам-афганцям було покладено квіти. Далі святкування відбувалося у Черкасах та у селі Легедзине Тальнівського району, де встановлено пам'ятник прикордонникам, які боронили вітчизну у роки Великої Вітчизняної війни. Торік там було встановлено прикордонний стовп міста Сміла.
На території Сміли розпочався поточний та капітальний ремонт доріг. Цього тижня оновилися транзитні автошляхи, що проходять нашим містом.
Міський голова Вадим Решетняк окреслив завдання в найкоротші терміни відремонтувати найбільш проблемні ділянки транзитних автошляхів. Йдеться, зокрема, про ямковий та поточний ремонт вулиць Комунарської, Леніна, Свердлова та Уманської. Саме тут в ці дні тривала інтенсивна робота, на яку залучено максимальну кількість бригад. Як зазначив заступник міського голови Юрій Студанц, щоб відремонтувати усі проблемні дороги, необхідні дуже великі капіталовкладення. На сьогодні з міського, обласного і державного бюджетів на все місто виділено близько трьох з половиною мільйонів, але їх недостатньо.
Коштів, які виділені на вулицю Комунарську, вкрай не вистачає для того, щоб виконати весь капітальний поточний ремонт, який потребує ця дорога. Тому міський голова, зважаючи на масові звернення громадян, все-таки з закликом до того, щоб зробити нормально цю вулицю, залучив власні кошти. Власні кошти закупив шістдесят тонн асфальту, які зараз теж вкладаються на цю трасу. От, якраз покривають ту е, кількість ямок, на які не вистачало коштів, які були виділені з обласного і державного бюджету. Вже вкладено ним особисто в наше місто дуже велика кількість грошей. Не тільки в дороги, і в освітлення, і в благоустрій території, і майданчики дитячі, і парки, і фонтани. От. Все-таки хотілося б, щоб і депутати наші, зокрема наш депутат від нашого округу Віктор Тимошенко, теж залучився до цієї роботи.
двісті сорок п'ятій річниці Коліївщини була присвячена урочиста хода центральними вулицями міста і мітинг біля пам'ятного знака, що на виїзді зі Сміли.
Учасники заходу пройшли через усе місто від пам'ятника священнослужителям, жертвам тоталітарного режиму, до пам'ятного знаку Коліївщині. Тут відбувся мітинг, в якому взяли участь представники влади та громади, Смілянська козацька сотня імені Василя Бурки та громадське формування з охорони громадського порядку «Полин». До присутніх звернулися керівники цих організацій, а також настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя отець Михайло Шевчук. Юні козаки продемонстрували елементи бойового гопака та вміння володіти козацькою зброєю. Учасники мітингу виконали гімн України, розповіли про історію та значення Коліївщини для українського народу та зачитали вірші на патріотичну тематику.
У локомотивному депо є добра традиція відзначати знаменні дати в житті ветеранів свого колективу.
які багато років поспіль примножували трудову славу залізниці та зробили значний внесок у розвиток депо.
Адміністрація та профспілковий комітет локомотивного депо запросили у рідний колектив ветеранів Аркадія Степюка та Олександра Олефіренка. Цього року Аркадію Анатолійовичу виповнилося вісімдесят п'ять, а Олександру Яковичу на десяток менше. З нагоди знаменних дат Державна адміністрація залізничного транспорту відзначила ювілярів знаком «Почесний залізничник». Учасники зустрічі зазначили, що нинішні ветерани трудову славу залізничників примножували багато десятиліть поспіль на різних посадах і донині не полишають зв'язок з рідним підприємством. Очолюють роботу Ради ветеранів війни і праці локомотивного депо. До речі, минулого року вона визнана найкращою на залізничному вузлі. Цим шанованим людям у трудовому колективі вдячні за численні добрі справи та плідну працю.
Підбито підсумки фотоконкурсу Олега Анасенка, який пройшов під егідою газети «Сміла». У ньому взяли участь двадцять вісім юних смілянських фотолюбителів.
У редакцію газети «Сміла» запросили тих учасників, роботи яких організатор відзначив як найбільш цікаві. Оголошенню переможців передував майстер-клас Олега Анасенка. Олег Павлович проаналізував світлини присутніх, акцентував увагу на тонкощах праці фотохудожників та їхньому баченні навколишнього світу. Зацікавив аудиторію розповіддю про те, як починалося його захоплення фотографуванням та про свої подорожі різними континентами. Із учасниками зустрічі говорив також про те, наскільки цікавим і незвичайним наповнений світ навколо кожного з нас, якщо дивитися через об'єктив фотокамери. Переможців визначено у двох вікових групах. Головні призи фотоапарати отримали Микита Сафронов та Дмитро Овчаренко. чотирнадцять учасників відзначені заохочувальними призами. Олег Анасенко запевнив, що такий конкурс буде постійним і побажав активно долучатися до нього усім школярам. Найближчим часом у нашій газеті «Сміла» буде оголошено тематику наступного фотоконкурсу.
Стартував сезон відпочинку та оздоровлення і традиційно розпочали роботу пришкільні та профільні табори.
Профільна зміна відпочинкового табору «Лідер» відкрилася у будинку дитячої та юнацької творчості. Провести тут перші тижні літа отримали можливість діти, які впродовж навчального року ставали переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних конкурсів чи фестивалів. Кожен з цих школярів має свій талант і визнання, але окрім цього ще й організаторські та лідерські здібності. З дітьми працюватимуть не менш талановиті педагоги, які знають, чим зацікавити і розважити юних лідерів. Тож профільна зміна обіцяє бути насиченою творчими і неординарними заходами. У школі номер п'ять традиційно облаштувався табір для дітей з особливими потребами «Літня пригода». Такого відпочинку її учасники чекають з нетерпінням протягом всього року, адже тут діти потрапляють у коло друзів та однодумців, які завжди допоможуть реалізувати свої вміння, навики, більше пізнати себе і повірити у власні сили. Програма відпочинку складена відповідно до фізичних можливостей кожного. Організатори подбали про те, щоб дітей щодня привозив у табір транспорт, щоб чітко виконувався режим дня. Досвідчені фахівці створюють у таборі атмосферу невимушеного спілкування, комфорту і взаєморозуміння.
Сьогодні у школах випускні вечори.
А кілька днів тому прощальні урочисті акорди пролунали у дитячій школі мистецтв.
У святковій залі дитячої школи мистецтв зібралися школярі, які пов'язали своє дитинство з музикою, піснею, художнім мистецтвом, їхні вчителі та батьки. Юні вокалісти, музиканти та ансамблі продемонстрували свої найкращі творчі номери, а сцену прикрасили картини юних художників. Учнів та педагогів відзначила директор дитячої школи мистецтв Світлана Щирбул. За вагомий внесок у розвиток творчих здібностей дітей педагоги і керівники ансамблів кожного відділення отримали подяки. Випускники ж – свідоцтва про отримання початкової музичної освіти.
Перших новин літа чекайте у програмі «Тясмин» наступної суботи. І щодня переглядайте сторінки сайту сміла медіа крапка орг крапка ю а. Випускникам бажаємо яскравого останнього шкільного балу, а усім нам гарного літнього настрою.